Слава тобі, Богу.
Я ще прочитаю Слово Господнє, яке записано у Євангелії від Івана, 31 і 32 вірші. Євангеліє від Івана, 8 розділ, 31 і 32 вірші. Тоді Ісус сказав юдеям, котрі увірували в Нього: «Якщо ви будете перебувати в Слові Моєму, то ви істинно учні Мої. І пізнаєте істину, і істина зробить вас вільними». Тема рабства і свободи дуже часто описується нам на сторінках Священного Писання. Про це ми не раз читаємо у Слові Божому, і особливо у посланнях апостола Павла. І тому сьогодні я би хотів теж з вами поділитися на таку важливу тему: свобода у істині, яка відкрита нам в Христі Ісусі. Свобода у істині в Христі Ісусі. Питання свободи, питання свободи від гріха, і багато людей, вони, ну, їх турбує це питання, щоб отримати свободу від гріха. І знаєте, багато людей, вони є, на жаль, такі, що і не шукають, і не задумовуються над тим, над питанням гріха, і що як отримати свободу, стати вільними від гріха. І наоборот, такі люди вважають, що, роблячи якісь гріхи, якісь непристойні речі в своєму житті, якісь залежності там, вони вважають, що вони мають у цьому свободу. Я пам'ятаю, коли я ще ходив у школу, то мені сказав один, каже мені, що ви віруючі, ви баптисти, вам то не мож, то не мож, не мож закурити, не мож випити і якісь інші ще якимись гріхами, гріхи звершувати в своєму житті. І таким способом він мав на увазі, що ви віруючі, тобто ми свободні, ко це робить, робити це. Не маємо якісь, не ставимо собі якісь там рамки, якісь ограничення. Іншими словами, що ми, як віруючі, тобто віруючі людина, вони не свободні, вони знаходяться в якомусь рабстві. Але це ми бачимо, що Слово Боже зовсім по-інакшому нам описує. І, на жаль, багато таких людей є, які вважають, що перебувати в гріхах – це є свобода.
Але це є навпаки залежність, це є рабство, це є велике рабство. І багато людей над цим задумовуються, хочуть звільнитися від цього рабства і шукають якісь методи, шукають якісь дороги, шукають якісь істини у своєму житті і, на жаль, не можуть знайти їх. Чому? Тому що не шукають їх у Біблії. Тому у наш час і дуже, дуже багато є у світі різного роду релігій, які нічого спільного не мають із Словом Божим, нічого спільного не мають із Біблією. І тому вони якби шукають свободу від гріха, але не можуть вони отримати її і звільнитися, тому що не шукають її у Слові Божому, тому що не шукають її в Біблії. Багато є людей, які шукають свободу у Біблії, але все ж таки теж не можуть її знайти. Чому, задається питання? Чому, якщо людина читає, там, навіть досліджують Біблію, але не можуть знайти ту повноцінну свободу в Ісусі Христі? Тому що не шукають її в Ісусі Христі. Читаючи Слово Боже, вони не бачать, що центром Слова Божого є Христос, і лише Христос, який дає людині свободу від рабства гріха. І тому істина Слова Божого, вона відкривається нам у Ісусі Христі. Ісус Христос сказав такі слова сам, що «Пізнаєте істину, і істина зробить вас вільними». А ту істину являється сам Ісус Христос. Попередній вірш ми з вами прочитали. Тоді Ісус сказав юдеям, котрі увірували в Нього, увірували в Христа, увірували в Нього як в істину, яка звільняє, яка людину робить вільною від залежності гріха, від інших залежностей, які ми читаємо з вами на сторінках Священного Писання. І тому істина Слова Божого робить справжніх віруючих учнів Ісуса Христа вільними. Від чого вільними? Так як я вже частично сказав, що, по-перше, вільними від гріха. Тобто в Ісусі Христі людина отримує свободу від гріха. Лише в Ісусі Христі людина отримує свободу від гріха. І ми читаємо це у Римлянам, 6 розділ, 18-й вірш спочатку прочитаємо, де Павел пише такі слова: «А звільнившись від гріха, стали рабами праведності». Також читаємо 22-й вірш: «А тепер, звільнившись від гріха і ставши рабами Бога, плід ваш святість, а кінець життя вічне». Бачимо, апостол Павел нам говорить про звільнення від гріха. Що собою являє свобода від гріха? Свобода, яка основується на Ісусі Христі, і така людина, яка отримує свободу від гріха, вона стає оправданою. Така людина, яка звільняється від гріха, вона має плід, плід святості і плід життя вічного. Від гріха людина отримує свободу лише в Ісусі Христі, і це від будь-якого гріха. От самих великих до самих маленьких. Ми знаємо про те, що є різного роду гріхи, є великі, є малі, але за всіх них Ісус Христос помирав на Голгофському хресті. Великі гріхи ми знаємо, таке як убійство, як якесь насильство, інші якісь гріхи, які караються даже законом, можуть людей позбавити волі. Це коли річ іде про якісь великі гріхи. Але, на жаль, є великі гріхи, про які Біблія говорить нам, що даже законом можуть одобрятися, приймаються вони законом. Якщо гріх убивства карається законом, і в той же час на інший гріх убивства люди ігнорують це, і не просто ігнорують, а й дозволяють законом, наприклад, аборти. Це великий є гріх. Це є убивство вже живої людини, живої дитинки, яка ще там в утробі знаходиться, але вже вона жива, жива душа. Але є багато країн, які дозволяють робити такі великі гріхи. Є інші гріхи, які тепер іще названі як содомські гріхи, які дозволяються також законом, але вони теж, можна їх перераховувати, в перелік ідуть великих гріхів. І от бачимо, одні якби гріхи великі караються, і це є правильно, а інші можуть допускатися владою.
Є малі гріхи, є малі гріхи, такі, як можуть бути якась обіда, якась зависть, такі як злоба, як крик. Це можна якби вносити їх у список малих гріхів. Але людина може бути залежна і од них. Як од великих гріхів, так само і од малих гріхів. І тому від цієї залежності може дарувати свободу лише Ісус Христос. Свобода мається лише в Ісусі Христі. Людина, яка не має цієї свободи, вона є рабом. Вона є рабом гріха, і після того, як вона навертається до Господа, вона звільняється від гріха. Іншими словами, вона не стає безгрішною. Вона грішить, согрішає людина також, і яка покаялася, але є різниця, людина, яка ще не відроджена, вона є рабом гріха, і та, яка відроджена, вона теж согрішає перед Богом, звершає якісь гріхи в своєму житті, але вона вже звільнилася від них, і вона вже їх не може робити, не допускає, щоб робити їх умишлено у своєму житті. Вона, коли робить якийсь гріх, вона буде сповідуватися. Якщо зробила гріх, то совість буде таку людину засуджувати, Дух Святий через совість буде засуджувати її, закликати її до щирого розкаяння. І тому різниця бути рабом гріха і у свободі гріха мається на увазі, що от людина до навернення була рабом гріха, там від якоїсь залежності, була залежна від курева або від алкоголя, але коли вона покаялася, навернулася до Господа, щиро увірувала у Нього, то вона вже не має тої залежності. Бог звільнив її від цієї залежності. Хоча спокуси вони також можуть бути. Спокуси вони можуть бути, але вже не є того, як було у попередньому житті. І от ми бачимо, що Христос дає нам свободу, свободу віруючим від гріха. Друге, Христос від чого дає нам свободу? Свободу від закона. Свободу від закона мається на увазі, що якщо тепер жити без закона, то як можна, тобто людина, яка не соблюдає закон, значить, вона жиє беззаконно. Але Слово Господнє говорить нам зовсім іншого, що собою являє закон, який записаний у Слові Господньому, і яка його ціль, яке було його предназначення. Ми читаємо у посланні до Галат, 3 розділ, читаємо із 10 вірша. «А всі, що покладаються на діла закону, знаходяться під прокляттям, бо написано: проклятий усякий, хто не виконує постійно всього, що написано в книзі закону. А що за законом ніхто не оправдується перед Богом, то це ясно, бо праведний буде жити вірою. Закон же не від віри, але хто виконує його, той житиме ним. Христос викупив нас від прокляття закону, ставши за нас прокляттям, бо написано: проклятий всякий, хто висить на дереві, щоб благословіння Авраамове поширилося через Ісуса Христа на язичників, щоб ми отримали обітницю Духа вірою». Читаємо також із 23 вірша по 26. «А до приходу віри ми були зачинені під вартою закону до того часу, як належало відкритися вірі. Тому-то закон був вихователем, який вів нас до Христа, щоб ми виправдалися вірою. Коли ж прийшла віра, то ми вже не під вихователем, ви всі сини Божі через віру в Христа Ісуса». Бачимо, що нам ці вірші описують. Що нам ці вірші говорять про закон? Вони нам описують закон як прокляття. З одної сторони, в іншому місці апостол Павел говорить, що закон є добрий, закон є праведний і святий. А тут ми бачимо, що той же Павел говорить, що описує його як прокляття, прокляття закона. Тобто, іншими словами, ціль закона була не для того, щоб людину спасти, щоб людина через закон отримала спасіння, а ціль закона була виявити і показати людині її гріховну натуру, її, наскільки вона грішна, коли були різні постановлення закона, що людина їх не може дотримуватися, і наскільки вона грішна по своїй природі, щоб їх виконати так, як того Бог бажає. І наскільки Бог великий і святий, що перед ним не мож было оправдати ся через діла закона. І тому це было прокляттям для людини, для кожної людини, тому що ніхто не зміг виконати совершенно закон так, як то требував Господь. Лише Христос, ми тут читаємо з вами, поніс те прокляття, тому що лише Христос зміг повністю на 100% виконати закон, і Він виконав його своїм життям на землі, а потім взяв на хрест те, що ми не змогли виконати і нарушили через нарушення закону своїми гріхами, Він поніс їх там на Голгофському хресті. І також ми тут читаємо з вами, що Павел каже, прирівнює, що закон, він быв як вихователь, який приводить лише до Христа. Є різниця між вихователем, коли є той, хто виховує дитину, і є батько, який виховує дитину. Вихователь, він не є рідний для дитини. Він не є рідний для дитини, це може бути якийсь учитель. І свого роду закон так робив. Він лише показував, він лише вчив моральним таким принципам, але його ціль була не спасти, а підвести до Спасителя Ісуса Христа, який спасає по благодаті. І вихователь, він, це є, ну, вихователь і батько є велика різниця, хоча можуть наказувати як одні, так і другі. Але знає дитина, коли батько її наказує як рідна плоть її, рідна кров, і коли наказує якийсь вихователь. Хоча в сьогоднішній час уже в школі такого немає. Заборонено, щоб там учителі наказували дітей. Але коли я ще вчився, то тоді ще дозволялося. Дозволялося, і не раз учителі могли і указкою стукнути, наказати, або покракати, за вуха мало натягнути. В нинішній час це вже не дозволяється. Вихователі наказували дітей у школі. І батьки теж наказують дітей, але є різниця між вихователем, який не рідний для своєї дитини. І я думаю, що дитина це розуміє, що хто її виховує. Виховує як вихователь чужий для неї, і той, який любить її, дбає про неї і в той же час виховує. Так само закон, він быв лише вихователем, він не быв рідний для людини в тому смислі, щоб людину спасти. Але прийшов той Христос, тобто Батько, який виховує своєю благодаттю, виховує своєю благодаттю взявши гріхи дітей своїх на себе і пригвоздив їх там на Голгофському хресті. І от, коли говориться про спадок, про наслідство, то вихователь не дасть наслідство для чужих дітей. Не може дати. Наслідство, спадок, воно отримується лише від своїх батьків. І тому життя вічне, як те наслідство, воно через вихователя закона не може даруватися для людини, а лише через батька, до того, до якого взиває людина: «Авва, Отче». Авва, Отче, тобто до Бога, до Христа, і Він дає людині спасіння і життя вічне. І тому ми бачимо, що Христос дав свободу не лише від гріха, але дав і свободу від закона, яким людина не могла спастися, і на які багато людей уповають, полагаються на нього. Але є ще одне, що ісходить від закона, це називається законничество. Є закон, який предписаний в Старому Завіті, старозавітній закон, а є законничество, яке ся вже добавило до благодаті. І якраз післання до Галат, післання до Колосян описують нам про те, що собою являє законничество. Законничество – це Христос плюс іще щось. Тобто людина якби вважає, що да, Христос є той, який може дати життя вічне, спасти, але недостаточно ще, щоб лише у Христі можна було отримати спасіння. Плюс треба ще якісь дії, якісь там люди можуть полагатися на якісь обряди робити, якісь церемоніальні дії, якісь мають особі дні такі, якісь особо чтять, почитають. Субота, це може бути стосовно їжі касатися, або якихось особих переживань у своєму житті, для того, щоб, як одні можуть вважати, що навіть недостаточно, якщо людина це не робить, що взагалі не може отримати спасіння. А є ті, які вважають, що людина, да, спасається, вона спасенна, але от недостаточно для того, щоб освящалася, недостаточно для того, щоб зростала духовно в вірі. Щось потрібно ще. Христос плюс іще, щоб у повній мірі людина була то вільну, ну, вільну в Ісусі Христі.
Але вільність та свобода, вона отримується, як ми з вами читаємо, лише через Ісуса Христа. Людина, якщо взяти, привести такий приклад, якщо у людини, допустим, є усе потрібно для її життя, є будинок, є в будинку все необхідне, є біля будинку все необхідне, є машина, людина має роботу і може добре заробляти для себе, може ходити у відпустку, можливо, не один раз на рік, а ще й два рази на рік. І людина буде незадоволена, вона буде ще вважати, що щось їй іще щось недостає. Щось недостає, ще щось треба. Це подобно так, як народ ізраїльський, який вийшов із Єгипту, Господь давав їм усе необхідно у пустині, заботився про них. Але вони були недовольні. Вони були недовольні, тому що їм було недостатньо того, що Господь їм давав. Гріх, недовольства. І от це щось подобно так, як люди, які навертаються до Христа, вони мають достаток весь в Ісусі Христі, але в чомусь вони ще проявляють недовольство, і ключове слово цього недовольства — це є недостатньо. Тобто людина вважає, що для неї ще щось є недостатньо. І цим грішить проти Бога і проти Христа, який дарує для людини все необхідне у повній мірі. І про це ми читаємо у другому посланні Петра, перший розділ, 3 і 4 вірші. 2 Петра, перший розділ, 3 і 4 вірші. Його божественна сила дала нам все необхідне для життя та побожності через пізнання того, хто покликав нас славою та добротою, якими даровані нам великі та дорогоцінні обітниці, щоб ви через них стали учасниками Божого єства, віддалившись від пануючого в світі розтління похіттю. Бачимо, що Його божественна сила Ісуса Христа, вона дала все необхідно як для життя, так і для побожності. Іншими словами, я би хотів вернутися знову на початок віршів, які я зачитав, які сам Христос сказав: «І пізнаєте істину, і істина зробить вас вільними». І ця істина, вона є в Ісусі Христі.
Істина лише в Ісусі Христі, яка дається, яка звільняє нас, звільняє людину від гріха і закона, і в той же час дарує для людини спасіння, освячення і служіння. Все це дарується і в Ісусі Христі Духом Святим. Коли ми говоримо лише в Ісусі Христі, то там задіяні всі, і Отець, Син і Дух Святий. Всі ці благословіння, всі ці дії Божої благодаті, вони всі нерозділимі між Отцом і Сином і Духом Святим. Вони всі непосредственно пов'язані. І тому вони всі даються і для спасіння людини, і для освячення, і для служіння в церкві. І тому Ісус Христос сказав такі слова в Євангелії від Івана. Тоді Ісус сказав юдеям, котрі увірували в Нього: «Якщо ви будете перебувати в Слові Моєму, то ви істинно учні Мої». І так, ми видимо самий початок. Самий початок для того, щоб людина мала цю свободу в Ісусі Христі, вона розпочинається із віри, каже Христос увірувавшим у Нього. Все розпочинається з віри. Іншими словами, це коли людина кається перед Богом, вона розкаюється, навертається щиро до Господа, слідує за Ним, і вона отримує ці всі благословіння, отримує свободу від рабства гріха. Тому нехай Господь благословить кожного із нас, допоможе нам у цьому. І зараз перед молитвою я би ще хотів запропонувати, щоб ми заспівали пісню 361 номер. «Хоче всіх людей Господь благословить». І, можливо, якщо є бажаючі, які би хотіли стати вільними від гріха, отримати, тобто отримати свободу в Ісусі Христі, покаятися, ну, є така можливість. Давайте встанемо.